Воїнами проведе міський голова Ігор Чайка.
Шановна громада, всечесні отці, родини наших героїв, усі присутні на цій площі. Знову скорботні вихідні у нашій громаді. Сьогодні ми прощаємося ще з двома нашими героями, ковельчанами, воїнами різних поколінь, які були однаково життєлюбними, мріяли про життя, але віддали це життя за нас з вами, за Україну. Одному з наших героїв на віки сорок вісім, іншому всього лише двадцять. На щиті повернувся у рідне місто сапер інженерно-саперного взводу батальйону підтримки військової частини тридцять нуль дев'ять двадцятої бригади особливого призначення Національної гвардії України «Любарт» першого корпусу «Азов» Кирил Юрійович Євтушик. Кирил народився у Ковелі шістнадцятого серпня дві тисячі п'ятого року. Навчався в нашому ліцеї номер три, згодом в обласному ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Небесної Сотні та в Ковельському центрі профтехосвіти. Активний хлопець, займався єдиноборствами, зокрема кіокушинкай карате, мав непогані результати в плаванні. І була у нього мрія. Він хотів керувати безпілотниками і служити на благо України. Його приваблювала служба в третій штурмовій, і в грудні минулого року, і в січні цього року він навіть пройшов рекрутинговий набір, але тоді не підписав контракт. Але зробив це у липні, приєднавшись до бригади «Любарт» Національної гвардії України. Мама, коли дізналася, Вирішила поговорити з сином, адже він надто молодий, але такий дорослий. Він сам приймав рішення, був цілеспрямований, знав, чого хотів у житті і досягав своєї мети. Мама була для нього першим порадником. Вони завжди спілкувалися з нею на будь-які теми, обговорювали складні життєві ситуації, причому Кирил, незважаючи на свій вік, міг дати мудру і досить виважену пораду. І мама завжди прислухалася. Потім Кирил потрапив на Донецький напрямок фронту разом із своїми побратимами. І шостого листопада мама отримала дзвінок. Вони, як завжди, поспілкувалися. Кирил цікавився, як справи, розпитував про молодшого брата Юрія, для якого він був не просто братом, а захисником, наставником. Юрій всього вісім років, і він дуже хотів бути схожим на брата. І він обов'язково буде схожим на нього, тому що на таких молодих юнаків рівнятиметься вся молодь України. Після розмови він перезвонив усім рідним, друзям, і це насторожило маму, оскільки такого нікого не було. Її серце відчуло тривогу. Серце забилося ще більше, коли відправлено того ж дня повідомлення так і не було прочитано. Наступного дня родина отримала страшну звістку. Під час виконання бойового завдання Кирил попав в епіцентр скиду вибухівки з ворожого дрону і отримав важкі поранення. Його оперативно доправили у місто Дніпро в обласну клінічну лікарню імені Мечнікова, де почалася боротьба за його життя. Мама стрімголов поїхала до сина. Вона бачила його очі перед операцією. Вони були повними сліз, але у них не було відчаю. Він мужньо переносив нестерпний біль. Йому ампутували дві ноги, А потім відмовили життєво важливі органи. І двадцять першого листопада змучений болем молодий організм не витримав. Серце зупинилося. Серце героя. Згасла ще одна зірка на небосхилі України. Але не згасне воля наших воїнів, нашої нації до перемоги. Сьогодні ми тут, аби висловити щирі співчуття рідним. Мамі Тетяні, батькові Юрію, братові Юрію, дідусеві Ярославу Антоновичу, бабусям Зої Миколаївні та Ангеліні Петрівні, усім рідним, друзям, побратимам, які знали, любили Кирила і пам'ятатимуть його завжди. шістнадцять місяців такий термін повернення додому ще одного нашого героя Олега Чугусова, кулеметника механізованого батальйону військової частини А сорок шість шістдесят сім сорок другої окремої механізованої бригади, солдата. Він народився у Ковелі п'ятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Навчався в нашій загальноосвітній школі номер п'ять. Його дитинство і юність минули в теплоті родини і прихильності чисельних його друзів. Надзвичайно товариська людина, фізично міцний юнак, який завжди міг постояти не лише за себе, а й за свою сестру, яку він дуже любив і оберігав. Олег відслужив після школи строкову службу і служив в десантних військах. А після армії в лихі дев'яності, коли не було ні стабільної роботи, ні можливості заробити, він поневірявся по будівництвах, бував на заробітках.
І працював навіть у тій же Москві. Але коли Росія розпочала агресію проти України, він повернувся і добровільно пішов захищати країну, ставши учасником антитерористичної операції. Після повернення з АТО Олег створив сім'ю з жінкою на ім'я Алла, своєю першим коханням юності. Вони поєдналися після складних життєвих випробувань попередніх шлюбів. У них було у кожного сини приблизно одного віку, Дмитро і Роман. А їхня спільна донечка Валерія лише зміцнила цей союз. І саме виховання донечки стало для Олега сенсом його життя. Він навіть взяв декретну відпустку, аби доглядати за малечею, поки Алла працювала. А коли дитинка пішла у дитячий садок, він цінував кожну хвилину спілкування з малечею. Можливо, десь відчував, що життя йому відведе на це не так багато часу. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, Олег з сім'єю вже проживали у своєму будинку, де він майже все облаштував своїми руками. Бо тому що він був справді роботящим і вмілим майстром. Але війна змінила їхні життєві плани, тому що Олег наполягав, що він має бути на фронті. У нього були певні проблеми з документами, і це на деякий час затримало його від'їзд на фронт. Зрештою, у двадцять четвертому році навесні його мобілізували, і він, незважаючи на контузію, яку він отримав в АТО, все одно пішов на бойову професію, став кулеметником механізованого батальйону. Служив і часто бував на передовій. четвертого липня, у день народження своєї дружини, можливо, я помилився в даті, вибачаюся, але не помилився, він зателефонував Аллі Привітав з днем народження. І з того часу зв'язок обірвався. Він мав повернутися з позиції дев'ятого, але одинадцятого Алі повідомила, що він значиться безвісти зниклим. І з того часу рідні чекали на його повернення. Хоча командир сказав, що Олег разом із побратимом загинув на бойовій позиції, але їхні тіла неможливо було забрати через щільний вогонь противника. Загинув одинадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року біля населеного пункту Стариця Чугуївського району Харківської області. Сьогодні Олег разом з нами повернувся у рідне місто, де він виріс, де він вивчився, де він знайшов своє кохання, де він мріяв жити у колі сім'ї і виховувати свою донечку. Не судилося. В усьому винуватий війна і клятий агресор Росія. Сьогодні ми тут, аби подякувати усім рідним за виховання наших героїв, щирі співчуття рідним, дружині Аллі, донечці Валерії, синам Роману і Дмитру, мамі Галині Анатоліївні та татові Анатолію Михайловичу, сестрі Вероніці, усім, хто знав і любив Олега Чугусова. Вічна пам'ять і слава героям! Слава Україні! Прошу вшанувати світлу пам'ять Кіріла Євтушика і Олега Чугусова хвилиною мовчання.